Мої вітання! Сьогодні розглянемо ще одне жартівливе завдання для учнів і доведемо, що довільне дійсне число рівне нулю. А вам треба знайти, в чому прикол. Ось доведення. Для довільного дійсного числа а справедливі рівності. Плюс а до квадрату дорівнює а до квадрату. І мінус а до квадрату дорівнює а до квадрату. Оскільки праві сторони рівностей рівні, то і ліві сторони будуть теж рівні. Отже, можна записати плюс а до квадрату дорівнює мінус а до квадрату. Тоді плюс а дорівнює мінус а. Мінус а переносимо в ліву сторону. Знак міняємо на протилежний, буде плюс а плюс а 2а дорівнює нулю. А з цього слідує, що а дорівнює нулю. Оскільки а це довільне дійсне число, і воно дорівнює нулю. Що і треба було довести. В чому прикол і де помилка? Пишіть в коментарях. На цьому все. Будьте здорові, до наступної зустрічі!